Показую наші сьогоднішні покупки. І так як моя внучка кричить зараз, давай мені бігом оцю упаковку, і я хочу вперше її зняти, і вона хоче її протушити. Це крило курчат бройлерів, золотко, вісімсот двадцять один грам. Кілограм коштує сімдесят дві гривни вісімдесят дев'ять копійок. Тут на п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки. Так, я це все прибираю. Вікулічка, забирай. І далі говорю. Ну, сказала, це ще не все. Їй треба ще отака овочева суміш вок. Так, овочева суміш чотириста грам. Для смаження вок. сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Більше тобі нічого не треба? Ні? Ну все, далі я буду знімати, а це вже забирають. Так, купили ось таку сумку. Це вигідніше, ніж пакети. Зараз пакети подорожали. І коштує така сумка чотирнадцять двадцять, але це не на один раз, а на декілька, а то може й на рік. А пакет стоїть, коштує шість гривень. Далі подвигаю в сторону. По акції ось такий туалетний папір. Так, А Т Б. Збільшено кількість аркушів. Ну,
Фирма Софионе.
фірма Софіона Віка підказує.
Софионе.
Ось так. І коштує одна упаковка п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Далі взяли ще по акції папір. Ось такий Зєва. Так, що це? Чотири, чотири штучки, трьохшаровий.
Четырехшаровый. Трехшаровый.
Трьохшаровий. Віка не вірить.
Он раньше был четырехслойный.
Дивися, трьохсло-, трьохшаровий. Ну, буває. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі для Віки пепсі. Так, я тут не поміщаю, сумка полетить зараз. Ось таке пепсі літрове. двадцять шість дев'яносто. Літрова кола, це теж для Віки. двадцять п'ять тридцять. І, як звичайно, для мене без цукру. Так, подвигаємося. Ось так. два літри і подорожало. Коштує сорок гривень. Хліб сонячний, п'ятсот грам, ось такий.
п'ятнадцять дев'яносто. Макарони бантики. Це Віка в нас любить оці бантики. Вони такі смачні виходять у неї. п'ятсот грам коштує сорок п'ять дев'яносто, це акція. Далі гречки взяли, теж акція, я б, мабуть, би дві хотілося. Ну, і так добре. Один кілограм, акція шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Я тут трішечки под-, м, подвинула все. Значить, далі купили ось такий тунець в олії шматочками сто вісімдесят п'ять грам. І коштує отакий тунець сорок три гривни дев'яносто копійок. Взяли дві. Це була акція. Ось дивіться такі. І ще один тунець теж по акції сто вісімдесят п'ять грам, але у власному соку. Так, далі взяли хліб барвистий двісті сімдесят п'ять грам, половинка, рі-, нарі-, різ-, різаний, дев'ять гривень шістдесят копійок. Зубну пасту купили, ну це таке необхідне. Colgate Max White, ось таку, сімдесят п'ять мілілітрів по акції. Ціна шістдесят гривень шістдесят копійок. Так, цукерки. Житомир ласощі, Лана. Вафельні ось такі. триста сімдесят два грама і коштують сімдесят три гривни вісімдесят копійок. Так, молоко пряжене яготинське, але вже не в бутилках, а так, два і шість десятих процента жирності, дев'ятсот грам, тридцять одна гривна сімдесят копійок. Так, далі шоколад Лакті молочний з молочною начинкою по акції. І коштує такий шоколад двадцять гривень дев'яносто копійок сто грам.
Так, далі взяли шкребок іржостійкий, мелочі жизни. І коштує шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, ось сюди покладу. І наостанок взяли по акції ковбасу ось таку. М'ясна лавка, салямі, мускатна, триста п'ятдесят грам. Кілограм коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Оцей кусочок дев'яносто гривень дев'яносто сім копійок. Так, тепер гарно. Ось такі покупки ми сьогодні зробили в магазині А Т Б. Так, оце у нас тут булгурт з овочами. Готувала моя внучечка Вікулічка. І зараз вона там жаре. Зараз покажу, що. А тут вона готує крило в клярі. Ось такі гарні кусочки. Ось це така вечеря. Коли в неї є вільний час, вона це тут готує те, що любить.